Шарк Ліфт Авей – це справді просто неймовірний прилад для прибирання. Простий у використанні, універсальний, швидкий. Shark Lift-Away перевершив усі мої очікування.
Понад 15 мільйонів людей по всьому світу вже користуються пароочисниками Shark. Зустрічайте новий Shark Lift-Away 4 в 1. 1 – це потужна парова швабра для підлоги. 2 – це пароочисник для килимів. 3. Від'єднуємо і отримуємо універсальний ручний очисник. 4 – це очисник для вікон і душових кабін. І все це в одному легкому приладі Shark Lift-Away 4 в 1, що прибирає від підлоги до стелі. Просто наповніть великий резервуар водою, і за секунди з'явиться пара, що регулюється трьома рівнями електронної системи управління. Одним натиском кнопки ви можете від'єднати Lift-Away для отримання портативного пароочисника. Тепер ви зможете прибирати практично будь-яку поверхню у вашому домі. Залишайтеся з нами і послухайте враження людей, які спробували Shark Lift-Away у себе вдома.
Блискуче, просто блискуче. Це неймовірно, тут ніколи не було так чисто.
Вітаю, я Говард Біндер. Я допомагаю людям прибирати вдома краще та швидше вже понад 24 роки. Я розкажу вам, чому Shark Lift-Away є найкращим способом прибирання в будь-якій кімнаті у вас вдома. Багато людей люблять Shark, оскільки це якісні і абсолютно фантастичні парові швабри. І все завдяки їх унікальній запатентованій технології парової кишені. Це допомагає вам отримувати чисту підлогу без розводів. Дозвольте показати вам, як це працює. Ця підлога справді брудна, а тепер подивіться, як пара, нагріта у Shark до 115 градусів по Цельсію, заповнює двосторонню парову кишеню. Пара в поєднанні з мікрофіброю допомагає розчиняти, збирати і утримувати бруд, роблячи процес прибирання простим. А тепер я хочу продемонструвати вам дивовижні властивості двосторонньої кишені Shark. Просто перевертаєте і продовжуєте прибирати. Потужна пара Shark допомагає позбутися більшості побутових бактерій, таких як кишкова паличка та сальмонелла, одним рухом. Це і є перевага Shark.
Що я люблю в Shark Lift Away, вона висушує підлогу практично миттєво.
Мені подобається в Shark технологія парової кишені. Перевертаєте насадку, вам не потрібно зупинятися. Це справді зручно.
Shark Lift Away ідеальна для дерев'яної підлоги. Вона майже полірує. Після неї підлога виглядає фантастично.
Ця саморегульована електронна система управління парою не лише підтримує пару гарячою та потужною, вона також дозволяє вам обирати точну кількість пари для прибирання підлоги. Для деяких видів дерев'яної підлоги потрібно дуже мало вологи. Зараз ви бачите, якою делікатною є пара в режимі прибирання пилу на цьому аркуші паперу. Уявіть, яким мокрим став би цей папір після звичайної швабри та відра. Давайте піднімемо папір.
Але я хочу показати вам, що навіть у делікатному режимі нам вистачає потужності для прибирання. Після всіх витрачених на вашу дерев'яну підлогу грошей вам хочеться лише одного – прибрати з неї дрібний пил і не пошкодити її. Це дуже легко зробити у відповідному режимі завдяки парі і технології парової кишені Shark.
Вона легка, проста у користуванні, має двосторонню насадку. Це один з найкращих приладів, якими я користувалась. Я дуже вражена нею.
А як щодо килимів? Використовуйте спеціальну насадку для килимів. А зараз дивіться, як Shark допомагає освіжати і відновлювати ваші килими. І не забуваємо, що пара також сприяє зменшенню запахів. Якщо у вас є домашні тварини чи діти, і ви хочете захистити свій дім від бактерій, це відмінне рішення. А найголовніше, ваші килими будуть майже сухими, коли ви завершите прибирання.
Я використовувала Шарк Ліфт Авей на килимах. Вона усунула усі запахи, підняла ворс і освіжила їх. Коли заходиш у кімнату, відчуваєш різницю.
А ось справжнє диво. Одним натиском кнопки він перетворюється на портативний ручний пароочисник з ручкою та трьома режимами потужності. Це дуже просто. Ми скористаємось режимом чищення на цьому кахлі. Дивіться, як пара знищує бруд, допомагаючи вам впоратися з однією з найбільш огидних і тяжких робіт по дому. Погляньте на результат. Роботу зроблено, а найголовніше, не знадобилося жодних хімікатів. Shark Lift-Away також має цю фантастичну універсальну щітку для важких домашніх робіт, на зразок цього підгорілого жиру на комфорці. Не забувайте, ми відчищаємо без жодних хімікатів, що дуже важливо, особливо для тих місць, де готується їжа. І мені дуже подобається те, як легко виходить пара. На ось таких витяжках з нержавіючої сталі часто залишаються сліди від пальців, жиру та бруду. Зараз я зніму цю насадку та встановлю пласку насадку скребок. А тепер подивіться, як легко прибирати з Shark. Дивіться, як гаряча пара знищує бруд. Що мені найбільше до вподоби, вона робить рутинну роботу такою легкою. А погляньте на цей блиск. Тепер у вас абсолютно незрівнянна поліровка.
Я спробувала Шарк Ліфт Авей також на своїй плиті. Вийшло прекрасно. Я почистила універсальною щіткою Shark Lift-Away свою плиту. Було чудово.
Якщо у вас забилася раковина, Lift-Away може стати у нагоді. Дивіться, як виходить ця потужна пара прямо з іншого боку. Ми прибираємо та зменшуємо запахи водночас за рахунок самої лише сили пари. Як вам відомо, практично неможливо побачити бактерії неозброєним оком, тож якщо вимкнути студійне освітлення та ввімкнути ультрафіолетове, у цій зоні навколо унітазу можна чітко побачити те, що могло залишитись поза нашою увагою. Зараз я оброблю це парою. Можливо, у вас є діти чи онуки, тож ви хочете прибирати не лише візуально. Ви хочете бути спокійними за здоров'я близьких та рідних і бути впевненими, що усуваєте не лише той бруд, який можна побачити, а й шкідливі бактерії.
Давайте знову вимкнемо світло, щоб побачити результат. Лише подивіться, це просто фантастично! А ви теж ненавидите мити дзеркала, вікна та ось такі душові дверцята. Використовуйте гумову насадку для фантастичного миття без розводів. Не видно жодної плями. Це і є потужність очищення парою і причина того, чому я хочу, щоб ви приєдналися до понад 15 мільйонів людей, які прибирають з Shark.
Шарк кардинально змінив мій підхід до прибирання.
Представляємо новий Shark Lift-Away 4 в 1. Один – це потужна парова швабра для підлоги. Два – це пароочисник для килимів. Три – від'єднуємо і отримуємо універсальний ручний очисник. Чотири – це очисник для вікон і скляних дверей. І все це в одному легкому приладі Shark Lift-Away 4 в 1, що прибирає від підлоги до стелі. Телефонуйте зараз, і ви отримаєте парову швабру для підлоги Shark Lift-Away з великим резервуаром для води для ретельного та якісного прибирання. Також швабра має три рівні потужності, тож ви можете обирати ідеальну кількість пари для прибирання підлоги, паркету, ламінату, кераміки, мармуру та лінолеуму. Також ви можете захистити свою родину, адже Lift-Away знищує бактерії одним рухом, застосовуючи саму лише пару без жодних хімікатів. Ви також отримаєте велику прямокутну насадку губку з мікрофібри, яку можна прати у машинці. Двостороння подушечка від Shark – це унікальна запатентована технологія. Подивіться, як ця потужна пара, що глибоко очищає та дезінфікує, виходить з усіх боків насадки, тож ваша підлога висихає майже миттєво. Зауважте, що двома сторонами ви можете прибирати вдвічі більшу площу. Ви також отримаєте цей подовжувальний шланг та насадку, що обертається на 180 градусів. Ще ми додали спеціальну насадку для ваших килимів, яка чистить, усуває запахи та освіжає. Ви неодмінно закохаєтесь у свій чистий дім. А ще одним натиском кнопки ви отримуєте потужний ручний пароочисник для прибирання практично будь-якої поверхні у вас вдома. Також ви отримаєте струменеву насадку для чистки бруду, що в'ївся в шви між кахелем, навколо змішувача чи для дезінфекції дитячих іграшок. Також ви отримаєте цей скребок з пласкою поверхнею та мікрофібровою подушечкою для чистки кухонних поверхонь і витяжок. Ще ми додамо спеціальну універсальну щітку для чищення підгорілого жиру з поверхні плити та дверцят духовки. До цієї неймовірної телепропозиції також входить гумова насадка для миття вікон і душових дверцят без жодних розводів. І все це в одному потужному портативному приладі. Крім того, ви отримаєте свій Shark Lift-Away у цій зручній великій сумці для зберігання всіх комплектуючих в одному місці. Але зачекайте, і це ще не все. Зателефонуйте до кінця цього ролика, і ви отримаєте додатково дві мікрофіброві подушечки вартістю 229 гривень, і ви отримаєте їх абсолютно безкоштовно. Поспішайте, залишилось всього декілька хвилин.
Оберіть потужність пари Shark Lift-Away вже сьогодні та зробіть свій дім бездоганно чистим та свіжим. Все як у ваших мріях. Shark – це перевірена потужність і ефективність. Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте свою парову швабру Shark Lift-Away прямо зараз. Ми хотіли випробувати Shark Lift-Away та почути враження людей, які взяли участь у тестуванні прибирання парою від підлоги до стелі. І ось що в нас вийшло.
Я була справді вражена, як легко прибирати підлогу. Зовсім не схоже на важке прибирання шваброю. Це дуже, дуже легко. Так, двостороння подушечка – це чудова ідея. Ви можете робити нею значно більше, а як тільки вона стає брудною, можна випрати в машині. Також мене вразила дія струменевої насадки для прямого випуску пари на плитці у ванній. Це було дійсно вражаюче. Весь бруд просто зникав. Тобто вона була повністю брудною, а стала наче нова. Ми вимили підлогу у туалеті. Оскільки у нас семирічна дитина, мені важливо, щоб поверхня була продезінфікована. Насадка для килимів теж чудова. Вона справді освіжила килими, адже зазвичай мої домашні тварини залишають на ньому запах. А після неї килим не був мокрим. Універсальною щіткою ми почистили духовку. Вона була дуже брудна, і в результаті вона стала як нова. Мені здається, я вже казала, що все було бездоганно чистим по завершенню прибирання.
Ось і все готово.
Неймовірно.
А тепер ми завітали у Брайтон до Мей, матері двох дітей.
Оскільки у мене є діти, я категорично не хочу використовувати побутову хімію вдома. Тож одна з моїх улюблених речей у Shark Lift-Away – це сила пари. Це екологічне прибирання. Для мене справді важливо знати, що моя підлога продезінфікована, адже по ній постійно повзають діти, підбираючи усе підряд. Мені дуже подобається функція парового очищення іграшок. Я про це завжди турбуюсь. Вона прибирає підлогу, кухню. Я відчуваю, що це єдина річ, що може мені знадобитись для будь-якого прибирання. Справді добре продуманий прилад. Вона має у вас бути. Легко користуватися.
Його варто придбати. Понад 15 мільйонів людей по всьому світу вже користуються пароочисниками Shark. Зустрічайте новий Shark Lift-Away 4 в 1. Один – це потужна парова швабра для підлоги. Два – це пароочисник для килимів. Три – від'єднуємо і отримуємо універсальний ручний очисник. Чотири – це очисник для вікон і душових кабін. І все це в одному легкому приладі Shark Lift-Away 4 в 1, що прибирає від підлоги до стелі. Телефонуйте зараз, і ви отримаєте парову швабру для підлоги Shark Lift-Away з великим резервуаром для води для ретельного і якісного прибирання. Також швабра має три рівні потужності, тож ви можете обирати ідеальну кількість пари для прибирання підлоги, паркету, ламінату, кераміки, мармуру та лінолеуму. Також ви можете захистити свою родину, адже Lift-Away знищує бактерії одним рухом, застосовуючи саму лише пару без жодних хімікатів. Ви також отримаєте велику прямокутну насадку губку з мікрофібри, яку можна прати у машинці. Двостороння подушечка від Shark – це унікальна запатентована технологія.
Подивіться, як ця потужна пара, що глибоко очищає та дезінфікує, виходить з усіх боків насадки, тож ваша підлога висихає майже миттєво. Зауважте, що двома сторонами ви можете прибирати вдвічі більшу площу. Shark Lift-Away 4 в 1 – це легкий прилад, що прибирає від стелі до підлоги. Ви також отримаєте цей подовжувальний шланг та насадку, що обертається на 180 градусів. Ще ми додали спеціальну насадку для ваших килимів, яка чистить, усуває запахи та освіжає. Ви неодмінно закохаєтесь у свій чистий дім. А ще одним натиском кнопки ви отримуєте потужний ручний пароочисник для прибирання практично будь-якої поверхні у вас вдома. Також ви отримаєте струменеву насадку для чистки бруду, що в'ївся в шви між кахелем, навколо змішувача чи для дезінфекції дитячих іграшок. Також ви отримаєте цей скребок з пласкою поверхнею та мікрофібровою подушечкою для чистки кухонних поверхонь і витяжок. Ще ми додамо спеціальну універсальну щітку для чищення підгорілого жиру з поверхні плити та дверцят духовки. До цієї неймовірної телепропозиції також входить гумова насадка для миття вікон і душових дверцят без жодних розводів. І все це в одному потужному портативному приладі. Ви неодмінно полюбите прибирати маневреною та універсальною шваброю Shark Lift-Away. Отже, ви отримуєте легку швабру Shark Lift-Away з великим резервуаром для води та довгим шнуром живлення, яка до того ж має три рівні потужності. Прямокутну насадку губку з мікрофібри, яку можна прати із запатентованою технологією двосторонньої подушечки від Shark, насадку для килимів, ручний пароочисник, струменеву насадку, скребок із пласкою поверхнею, універсальну насадку і насадку для чистки вікон. Крім того, ви отримаєте свій Shark Lift-Away у цій зручній великій сумці для зберігання всіх комплектуючих в одному місці. Але зачекайте, і це ще не все. Зателефонуйте до кінця цього ролика, і ви отримаєте додатково дві мікрофіброві подушечки вартістю 229 гривень, і ви отримаєте їх абсолютно безкоштовно. Поспішайте, залишилось всього декілька хвилин. У вас ще ніколи не було більш сприятливого моменту, щоб забезпечити чистоту в себе вдома від підлоги до стелі. Оберіть потужність пари Shark Lift-Away вже сьогодні та зробіть свій дім бездоганно чистим та свіжим. Все як у ваших мріях. Shark – це перевірена потужність і ефективність. Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте свою парову швабру Shark Lift-Away прямо зараз.